15 серія «200 дівчаток, один запуск». Погодьтеся, що коли немає грошей, важко мріяти, важко ставити цілі. Ще важче діяти, але найстрашніше – це звикнути до цього стану. Кожна дія стає як тягар, а раптом не вийде. Ти не вільна у прояві того, що кожна копійка на рахунку. І ти зупиняєшся на роки. В анкеті на перший потік дівчина написала:
Починаю свій життєвий шлях спочатку, тому часто виникає питання, чи правильно роблю. Також є проблеми з грошима, бо минулі дії призвели до різних витрат та життєвих ситуацій.
І вона обрала не жити на уламках минулих рішень, але більшість ужимається в старі страхи, в чужі очікування, в хаос, який вже стає звичним. І потім приходить момент, коли щось в тебе всередині ламається остаточно. Не того, що ти слабка, а тому що більше немає віри, що ти можеш інакше. І зараз ця дівчина написала:
Нарешті це зробила. Тепер йду до свого мільйону усвідомлено і з задоволенням.
Мій курс не про мотивацію, він про повернення влади над собою. Ми довго думали, робити міні-продукт чи не робити, але вирішили зробити прямі етери, розбори, в яких у людини буде шанс задати своє питання і зрозуміти, а чого вона ще не там, де вона мріє бути. Тому став плюс, якщо хочеш, щоб розібрали саме тебе.